Хай Господь почує цю пісню, цю молитву і дасть нам дійсно мир, який кожен з нас вже так бажає. Сьогоднішню проповідь хочу побудувати на продовженні 4 розділу Євангелія від Луки. І минулий раз, коли я проповідував, тема моєї проповіді звучала так: «Умови для нашого служіння, яке несе плоди і славу Богові». І ми говорили, для того, щоб в нас була сила для служіння, нам потрібно сповнюватись Духом Святим. І ми читали з вами в Ефесянам, 5 розділ з 19 віршу, апостол Павло вчив нас, як це робити, як сповнюватись Духом Святим. Ми сьогодні не будемо це повторювати, але хотів би повторити одну історію, яка записана в Євангелії від Луки з 14 по 30 вірші, 4 розділ. І ця історія, цікаво, зараз в сучасних перекладах Біблії є, знаєте, такі заголовки. І <clears throat> в сучасному українському перекладі ця історія, вона звучить так: «Холодна зустріч у Назареті». Чому холодна? Тому що Ісуса Христа не прийняли там, звідки Він був родом. І ми прочитаємо з 18 по 21 вірш. Це місце, де Ісус Христос взяв книгу і читав в синагозі. І цікаво, що у синагогах існував звичай, щоб чоловік, стоячи, читав зі Святого Письма, але потім пояснював, сидячи прочитане. Давайте прочитаємо. Ісус Христос читає з книги пророка Ісаї. «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І книгу згорнувши, віддав службі й сів. А очі всіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». Хотів би прочитати коментар до цього тексту. Ісус прочитав у Назаретській синагозі з книзі пророка Ісаї 61, 1, 2, де йдеться про Месію, але закінчив словами проповідувати рік Господнього змилування. Тобто не прочитав останнього рядка.
Там, де написано про Божу помсту, 61.2 Ісаї. Коли ж до прочитаного він додав слова «нині виповнилось це Писання», натяк його прозвучав достатньо ясно. Він заявив про себе як про Месію, який може дати їм те Боже Царство, яке давно було обіцяно їм. Проте дав їм зрозуміти, що перше його пришестя не стане часом суду і відплати, про які йдеться в Ісая 61, другої частини другого вірша. Більш того, він ясно сказав їм, що через нього Бог посилає їм рік Господнього змилування. В цих віршах мене зацепило те, наскільки Господь хоче не наказати людину, а спасти її, щоб вона примирилась з Богом і не загинула. Цю історію хотів на неї звернути увагу, і тепер ми будемо читати далі з 31 вірша. <clears throat> 31-32 вірші, 4 розділ від Луки. І прийшов він у Капернаум, галилейське місто, і там їх навчав по суботах. І дивувались науці його, бо слово його було владне. Думав про те, що довгий час, слухаючи Слово Боже, ми можемо не так чутко його сприймати. І хотів би привести приклад перших днів війни, можливо, місяців війни, коли кожна тривога, коли ракети, коли шахеди для нас були, знаєте, таким от дуже моментом для нашої дуже активної дією. Можливо, молитви, можливо, в укриття, можливо, якось всіх в коридор. Да? І звернув просто зараз на те, що особисто я десь пару тижнів назад, десь в Бровари, там дві ракети прилетіло, і я зрозумів, що я от як я лежав, я так і лежу. Тобто вони мене навіть не підняли. І я розумію, що зараз ми просто звикли вже, да? Ми, обставини не помінялись, але наша реакція на ці обставини, вона змінилась. І я хотів перевести точно так же з Божим Словом цю паралель, що ми можемо, чи, можливо, коли ми тільки покаялись, коли я тільки покаявся, Боже Слово, воно було, знаєте, таким дуже, дуже різким. Коли я чув, воно дійсно міняло, я хотів це робити. А з часом воно якось, воно як забуюкує, да? І чи має Боже Слово владу над моїм життям сьогодні, щоб я діяв, слухаючись того, що там написано? Чи чую сьогодні я Слово Боже так, щоб піти і виконати його? Іван 1.1, Євангелія від Івана, пише: «На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог». Іван пише, що Ісус і є це Слово, яке ми сьогодні слухаємо, яке ми сьогодні читаємо. І слухаючись Слова, ми слухаємось Ісуса, а слухаючись Ісуса, ми слухаємось Отця Небесного.
Читаємо далі. 33, 37 вірші. «І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого демона, і він закричав гучним голосом: «Ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». А Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовчи і вийди з нього». І, кинувши демон того на середину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши. І всіх жах обгорнув, і питали вони один одного, кажучи: що то за наука, що духам нечистим наказує з владою і силою, і виходять вони? І неслася чутка про нього по всіх місцях краю. 33-й вірш. Духа нечистого демона. Це уточнення, що духа нечистого демона, тобто демон був нечистим, вважають невипадковим. Адже Лука писав насамперед для людей грецької культури, для яких демони ділились на добрих і злих, нечистих. І в нашій культурі теж є такі демони, наприклад, як домові, які начебто безпечні. Але хотів розказати історію з мого життя, коли я жив ще з мамою, ми жили в квартирі, я був в іншому місці, і в нас теж був такий домовий, він там по ночам ходив, і вроді такий безобідний, нічого страшного, але був період, коли кожну п'ятницю я не міг заснути і входив в якийсь такий дивний стан. Тобто мама, мама, там, заспокій мене, заспокій, мама брала мене на руки, а я все рівно якби її не бачив. І мене там возили, катали яйцями. Вот. І після того, коли ця духовна сила на нас впливає, є дуже погані наслідки. І після покаяння я від цього відрікався, ми молились, і я молив, просив Господа, щоб не було впливу ні на мене, ні на мою сім'ю. І слава Богу, Господь помилував. Тому, в кого таке є, дуже серйозно віднесіться до таких речей. На перший погляд, це кажеться дуже, домовенок їх навіть називають. Знаєте, називають домовенок, чертенок, да? Ну це біси, це реальні біси. 35-й вірш. Тут написано, що нічого йому не пошкодивши. Наскільки Господь тримає нас в своїх руках, наскільки Господь турбується про людину, що, вигнавши цього біса, він навіть зберіг його фізично. І далі прочитаємо 38 і 39 вірші. А як вийшов він із синагоги, увійшов у дім Симона. Теща ж Симонова в великій гарячці лежала і просила за неї його. І ставши над нею, він заборонив тій гарячці, і вона полишила її. І зараз, уставши, теща їм прислуговувала.
Ті, хто зустрівся з Ісусом Христом, і Він для них став Господом, хотіли і почали щось робити для Нього, почали Йому служити. Ми бачимо приклад тещі Симонова. Ми знаємо точно так же про Симона, про Андрія, про Якова, про Івана. Це всі ті, хто залишили все, коли Ісус Христос призвав на служіння. Після зустрічі з Ісусом Христом, залишивши все, вони почали служити. Так само апостол Павло. Після зустрічі з Христом він одразу почав служити. Зустріч з Христом міняє життя, і після цього людина починає активно служити Богу. Але почавши служіння, важливо його пронести до кінця. І в цьому контексті хочу згадати приклад апостола Петра. І в мене питання, яка історія життя Петра згадується вам, коли я кажу про Петра і кажу цифру 3? Скажіть, будь ласка, яка історія? Що ви згадуєте в його житті? Що-що? Відрікся 3 рази, так, далі. Ага. А може ще якась є? Угу. Коли Ісус Христос запитує, чи любиш ти мене, так? Да, дуже цікаві моменти. До речі, для мене особисто це було відкриття. Я чомусь ці паралели не з'єднував, що 3 рази відрікся, і Ісус Христос 3 рази запитав апостола Павла, чи любиш ти мене? І до чого я хотів привести, що залишитись вірним Богу, служінню Йому. Біблія нас закликає в тому, що якщо людина зустріла Ісуса, вона буде служити Йому, і це служіння повинно пронести до кінця. Якщо ми знаємо Ісуса, ми Йому служимо. І почавши, наша місія донести це служіння до кінця. 40-й вірш. Коли ж сонце заходило, то всі, хто мав яких хворих на різні недуги, до нього приводили їх. Він же клав свої руки на кожного з них та їх оздоровляв. І біля кожного з нас є такі хворі на різні недуги. І сама велика хвороба – це гріх людини. І це цікавий приклад сьогодні для нас. Хто ми є для неспасенних людей? І чи хочемо ми сьогодні їм допомогти? Чи хочемо ми їх привести для їхнього спасіння до Бога? Знаючи гарного лікаря, який може допомогти, ми говоримо людям. І тим більше, знаючи лікаря, який може спасти не тільки в цьому житті, а й в вічності, ми можемо допомогти також людям. Друзі, давайте вести людей до Ісуса Христа.
Як тоді ми бачимо, люди брали, приводили. Пам'ятаєте ту історію, коли друзі просто розібрали верхівку будинку для того, щоб спустити хворого. І я думаю, що я сьогодні, наскільки я сьогодні жертвую собою для того, щоб для когось це зробити, щоб показати Ісуса Христа. 41 вірш. Із багатьох же виходили й демони, кричачи та говорячи: «Ти син Божий». Та він їм забороняв і не давав говорити, що знали вони, що Христос Він. Цікаво, що Господь не хоче, щоб демони розказували, хто такий Ісус Христос. Але натомість Він хоче, щоб ми не мовчали і говорили про Нього і розказували людям про Нього. 42 вірш. Коли ж настав день, він вийшов і подався до самотнього місця, а люди шукали його, і, прийшовши до нього, його затримували, щоб від них не відходив. Що для нас потрібно, щоб ми так шукали Ісуса і не відпускали Його? Давид записав в 27-му псалмі: «За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». Від нас потрібне рішення шукати Господа, шукати Його лиця. Тому що Господь, написано, недалеко від нас, недалеко від тих, хто Його шукає. І останні два вірші, 43, 44. Він же промовив до них: «І іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже Царство, бо на те мене послано». І він проповідував по синагогах Галілеї. Для чого Ісус проповідував? Щоб спасалися люди. Для чого Він йшов в інші міста? Щоб і там, почувши, люди каялися і спасалися. І в книгі пророка Єзекіїля Господь каже: «І шукав я між ними чоловіка». І сьогодні теж Господь шукає цю людину, шукає цього чоловіка. І Господь діє в цьому світі в основному через людей, може діяти через кожного з нас. Хай наші серця завжди будуть відкриті, щоб нас не треба було шукати, а ми знали Божий поклик і Його волю. А тим, для кого Ісус Христос не є Богом, хотів би сказати, що Він уходив з тих місць, де йому було комфортно, там, де його дуже тепло приймали, йшов туди, де його могли вбити. Для того, щоб сказати, що Він той, хто любить тебе, хто хоче дати тобі життя з подостатком. І я хотів би, щоб ми піднялись і по двоє, по троє людей помолились за дві такі потреби. Перше, щоб ми були не тільки слухачами, але виконавцями Слова Божого. І за другий момент, щоб Господь додавав спасених до церкви.